Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. Сьогодні в нас буде автомобільний підбір по Луцькому авторинку. У нас будуть цікаві автомобілі, ті, що такі, як багато людей люблять їх. Може бути Гольф шість з один і шість або два нуль дизельним двигуном, на механіці або на автоматі може бути Меган. Що знайдемо в кращому стані, що впаде в око, скажімо так, замовнику <laughs> більше, що сподобається більше по ціні, будемо бачити. І паралельно будемо шукати Октавію або Passat бі сім з двохлітровим обов'язково дизелем, з бюджетом на Passat до десяти тисяч доларів. На Шкоду трошки менше. Отже, що в нас з того вийде, ми на сьогодні здорово утеплю-, утеплюємось, <laughs> повдягали все, що вдягається, бо вже пішли морози, сніжок. Постійно гріємось чаєм. І ви запасайтесь кавою, чайком, і будемо дивитися разом відео. Погнали! Недільний авториночок, і сьогодні ми шукаємо Гольфа шостого на механіці. Ну, можливо, буде і гарний варіант на автоматі. Тож дивимось. Восьма ранку, передивились кілька варіантів, і цей нам сподобався саме найбільше. Отже, дивимось. Так, гольфік наш такий суперовий, досить непоганому стані. Пробіг, звісно, ми будемо дивитися, але дванадцятий рік, один і шість дизель на, на автоматі, вибачаюсь, можливо, темний. Один підкрас вісім п'ятсот. один і шість дизель. Все трішки позамерзало. Тут якийсь кіт походив, ось витирається все. Не знаю. Ну, стан, стан дуже гарний. Комфорт Лайн, хром, диски. Оригінальні. Підкрас у нас е, по цій частинці. А, ні, по арочці, то на, на тій машині. І не знаю, ще поки що дивимося, що до чого, бо машину тільки завели. Вона ще холодна. Автомобіль зі Швеції. У нас є е, ця штучка, е, підігрів двигуна, переноска електрична, запаска повноцінна, домкрат. Все є. Прищів, рижиків немає. Під номером так само. Все гарно. Зараз дивимось, що до чого. Холодний пуск нам подобається.
Так. Скло у нас дуже сильно запотіло, мінус два з половиною у нас на градуснику. А ми поки що дивимося сервісну історію автомобіля. Трішки зменшимо обігрів. Соляри у нас достатньо. Останній сервіс на сто сімдесят тисяч в березні, березні двадцять першого року. Ну, плюс-мінус схоже на двісті одну тисячу, плюс-мінус схоже. Багато чеків, виписок, зараз все передивлятися будемо, якщо вона нам сподобається. Так, свіжо заїхала вона у нас, розмитнення у нас дванадцятим роком. ВІН-код, все співпадає. Форсуночки всі однакові, нічого не мінялось, нічого не крутилось. ЄГР не відшитий, все якби нормально. Турбінка суха. Так, двісті одна тисяча пробігу. Дивимося. Сажа, форсуночки всі в нормі. По наддуву так само нема питань. Пробіг у нас співпадає по коробочці автомат. двісті одна п'ятсот, двісті дві п'ятсот. Невелика різниця допускається до трьох відсотків. А цей працює? У тебе? Так, гріє. Підігрів. Знайшли такий от класний варіантик. Гольф шість на автоматі в дуже гарному стані. Автомобіль зі Швеції. У нас є підігрів двигуна з попереду електронний чи електричний, парктроніки передні, омивачі фар. Дуже гарна резина, диски в оригіналі. Резина в такому, ну, в стані, майже новому стані. У нас стан косметичний. Просто, ну, не сказати ідеальний, ідеальний це на новій машині, але дуже і дуже гарний. Близький до ідеального. У нас чотири склопідйомничка, регулюється, підігріваються дзеркала, центральний замок, датчика світла дощу немає, але у нас комфортлайновські ці всі е, хромовані вставочки. Е, автомат робить супер гарно, вже його перевіряли, тестували. Така у нас е, медіапроста система, клімат, підігріви сидінь. Шкіряне мультикермо, не шите, не перешите, не фарбоване. В дуже гарному стані двісті одна тисяча з половиною пробіг. Сидіння чистенькі, гарненькі, не засижені, не просижені.
Все зовсім, зовсім цікавенько. Тут у нас є якийсь піддув лаком чи щось такого, підкрасик якийсь, можливо, як залазили ногами, тако шорхали, то вирішили виправити. І по арочці, отак по кантику, у нас є невеличкий косметичний підкрас без шпакльовки. В дуже гарному стані автомобіль. дванадцятий рік, один і шість дизель на автоматі. Позаду у нас все чистенько, гарненько, збережене. Склопідйомнички всі чотири вже казав. Трошки підмерши. Сніжку у нас насипало. Багажничок, щоб не звалитися в льод. Шторочка є, працює. Підігрів у нас є двигуна, запаска повноцінна, домкрат, ключі, все є. А ну тут у нас є навіть аптечка повноцінна і знак аварійної зупинки. Ось такий от шикарний автомобільчик. Парктрони позаду казав так само. Шикарний автомобільчик сьогодні знайшли на недільному авториночку. Така у нас була ціна вісім п'ятсот, стартували, за вісім двісті домовились. В принципі, стан дуже гарний. Дуже гарний стан гарного автомобіля. Щоб сьогодні встигнути оформити документи всі правильно, нам необхідно пройти сертифікацію, бо у автомобіля ще не було сертифікації, він тільки вчора заїхав, е, з митниці, тільки заїхав, скажімо так, на продаж. Отже, ми займаємося ще й сертифікацією сьогодні, щоб вже було повністю все готово людям їхати. І ми автомобіль забираємо для клієнтів і йдемо шукати далі наступні варіанти.